Підведу от ітоги, про що думає Путін. І по науці, от, я вам скажу так, ми не знаємо, про що він думає, але бачимо його результати, правда? Ми бачимо, що ця людина, яка думає, приносить біль, страдання і своєму народу, і нашому народу. Що цей імператор, думаючи, як мислитель, верніше, мислячи, домислився до того, що розв'язав і показав біль і страждання для всіх людей. Не знаю, добре це чи погано. Я не суддя в цьому світі, але його дії – це поведінкові реакції в світі, можна так сказати? Як ведуть себе люди, його люди, яких він виховував там через телебачення, через все. От. І де оце мислення обмануло цих людей, скажіть мені? Чому так сталося, що оці люди і мислитель Путін, бо це мислитель, він в шахмати не вміє грати. В шахмати треба вміти грати. Тому що якщо граєш в шахмати, то ти фігуру не, не просто здаєш, а він же так раз і помінявся. Він міняє правила гри, правда? То хотів захватити Київ, не вийшло, сказав, ми хочемо Донецьк. І от як людина, мислитель, мислителі всі такі брехуни, як він. Богдане.
Ну, ви знаєте, тут е, на його місці, коли приходять до влади люди, які керують імперією зла, вони всі ідентично мислять. Хто би там не був, буде точно так мислити, тому що це така парадигма буття тої країни. Це країна не творець, це країна, яка поїдає інші. За, за рахунок цього вона розвивається, коли поневолює когось. В неї потенціалу творчого дуже мало. І сама велика проблема цієї країни в вихідній точці. Бо є філософія буття, а є філософія свободи. Ось філософія буття е, оголошує залежність людського існування від якоїсь одвічної, нескінченної реальності. Це може бути і Бог, і космічний розум, і дух, матерія і так далі. А є філософія свободи, яка оголошує людське існування автономним, самодостатнім, яке не потребує допомоги одвічної реальності. І от в них, власне, присутня філософія буття. Тобто людина від когось залежить. Ну, в древності вважали в Греції, цю проблему поставив Парменід, що людина залежить там від абсолютної думки, яка упорядковує світ і забезпечує йому там сталість і надійність. В епоху е, середньовіччя справжнім буттям був Бог, тобто творець світу і людини, який оцінює діяльність людини. В епоху відродження буття ототожнювалося з природою. А от у філософії нового часу людське буття ототожнюється суб'єктивним, залежним від свідомості буття самої людини. І в цей момент, власне, в філософії нового часу філософія буття поступилася місцем філософії свободи волі. В них цього не відбулося, вони далі живуть, знаєте, цими середньовічними канонами.
І от е, вони відстають від сучасного світу. Ми реально живемо в цьому сучасному світі. Ми знаходимося в епосі постмодерну, і сенс життя є, полягає і розкривається у спілкуванні людей, що ми робимо, власне, за допомогою таких передач. А в них постійна присутня доктринізація. Вони руйнують цю божественну ділянку мозку. Ось,
А де вона знаходиться? Де вона знаходиться, скажіть?
ну, ну давайте цей, якщо вдасться показати картинку.
Так?
Ну, ви бачите картину Мікеланджело «Створення Адама», де ми бачимо Адама і бачимо Бога в оточенні ангелів. Але якщо примружити очі і так подивитися, то ми побачимо анатомію мозку, закрутки, ці структури. І от, власне, де знаходиться голова Бога, це називається дорзолатеральна частина мозку. Вона відповідає за творчість. І якщо людині присутня філософія свободи, то вона є творцем. Вона не займається поневоленням інших людей, бо їй це не цікаво. Вона займається самопізнанням себе, пізнанням Всесвіту. Але якщо цю ділянку уразити, людина е, легко попадає під вплив різних ізм та янств. Ось проблема цієї країни, що в них немає розвинутої цієї божественної ділянки. Це е, мозок рабів, біороб.
Оце ви показали оцю картинку, людям, я так буду трошки, і це картинка не людей, а дійсно таки наш розум, правда?
Так, так.
Мікеланджело, напевно, не розрізав чи розрізав там, намалював це все.
Він, він дуже добре вивчав анатомію, він дуже гарно знав анатомію людського тіла.
А,
Дивлячись на його картини, як гарно промальовані вени, м'язи і так далі, він працював в цьому напрямку, як анатом.
я зрозумів. Там десь є та точка, де голова Бога, да? Ви казали.
Так, ви якраз на неї показали.
А, а де вона? Отут, да?
Трошки вище.
Отут.
Так.
Я зрозумів. На неї діє алкоголь, телевізор і все решта, так?
Так. Телевізор. І все решта.
Телевізор і все решта. Вона викривляє свідомість, так чи ні? Бо вона сама божественна, а оці всі зовнішні об'єкти викривляють свідомість у людей.
Так.
Правильно чи ні?
Вони її руйнують, і людина перестає бути творцем, стає кріпаком.